Канал Андрій Стойгора пропонує Троянди, мов люди. Троянди живі, мов звичайні люди, різноликі і в кожної свої причуди. Ось ця троянда червона, пишна, така, як і людина, не скаже лишнє. А ця, немов боязка нерішуча людина, що з сонця тікає швиденько до тіні. В цієї троянди повні пелюстки, люди схожі на неї первістки, все віддадуть до краплі від себе, тільки щоб ощасливити тебе. А ось ця, немов нерішуча людина, для такої троянди замало й днини, щоб цілком розгорнути свою душу, таку розкритись і я не примушу. Цієї красуні все ніби на місці, але отримати від такої вісті, ой, як важко інколи її розкрити, так як людину по часу розговорити. І на кінець троянда відкрита, як і в людини в неї душа піїта. Гляньте на неї, все зрозуміло стає, коли сонце сходить, а коли ніч настає. Троянди, як люди, хоча вони квіти, троянди народжуються, мов діти, троянди живуть коротке життя, як люди згодом ідуть в небуття. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.